Шановний губернатор, дозвольте нам від артилерії першого гаубичного артилерійського дивізіону. Вона, ця річ з нами вже була на Донбасі, зараз вже на Луганській області.
Так. А що це таке?
Я хочу, дозвольте, я зараз відкрию.
Вау.
Візьміть, будь ласка. Але, але по традиціях, коли одна людина дає іншій
О, а ну розгорни так. Перевертайся.
Так, треба що я да, да.
людині зброю, треба... Ми ж, ми ж з Одеської області.
Пані, дай.
Давайте якось.
Быстро, быстро.
Дивіться, це наш, е, пане губернатор, дивіться.
А ну, мелочь нужна. Ну що?
Пане губернатор, дивіться, це наш бойовий прапор нашої частини. Він був на Донецькому напрямку, він відстояв, був з артилерією, яка не дала противнику пройти. Зараз ми вирішили, хлопці дуже хотіли би, щоб у вас він був прапор нашої бригади від артилерії, від двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Я хочу, щоб він був у вас.
Я дуже пишаюсь вами, пишаюсь вами, і ми всі, всі пишаємося. І такими хлопцями, як ви, немає альтернативи перемоги.
Мій батько служив срочну строкову службу в Грузії, а зараз я служу в Україні, а ви в нас на, на Україні вже служите, так що ми разом робимо одну справу.
Та ви що? Це, це, це саме головний подарунок, який я колись отримав від когось. Так що, е, дякую, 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 ще раз дякую.
Ми вам дуже вдячні за ваш приїзд. Ми вам дуже вдячні. Це наші батюшки, які приїхали з Чернівецької, Буковинської та Західної України.
Ну, так що, супер. Забери, пожалуйста, Обережно, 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 обережно.
Вона острая, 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 острая.
Вот.